Доброго дня, діти! Подивіться, а де я знаходжусь? Вірно, на спортивному майданчику. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що можна займатися спортом і математикою водночас. Погляньте, що роблять діти. Так, граються зі скакалкою. А давайте з вами порахуємо, скільки разів дівчинка пригне через скакалку. Отже, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки разів пригнула? П'ять. Молодці. А тут чим займаються діти? Так, стрибають. Давайте з вами порахуємо, скільки раз вони стрибнули. Один, два, три. Молодці. Діти стрибнули три рази. Діти, а зараз давайте порахуємо, скільки раз дівчина сіла на одне коліно. Один, два, два рази. А скільки на інших? Один, два. Також два рази на інше коліно сіла. Діти, а давайте порахуємо, скільки м'ячиків на майданчику. Вірно, три м'ячі. Діти, а скільки гантелей лежить? Так, дві. А чого більше, гантелей чи м'ячів? Правильно, м'ячів на один більше, ніж гантелей. А зараз я вам пропоную зробити руханку. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці, дуже гарно зробили руханку. Ось так весело, цікаво і пізнавально можна проводити час на майданчику. А нам же з вами час прощатися. До побачення!